Привіт! Якщо ти приймав участь в роздачі від Альфа-банку, відкрив собі карту, а тепер не знаєш, як її закрити, тоді це відео саме для тебе. Я також є користувачем даного банку і написала в чат підтримку, щоб дізнатися, чи можливо це зробити онлайн. Що мені відповіли? На даному етапі така функція в додатку недоступна. Але деякі користувачі писали, що ж таки закривали її, з'єднавшись з оператором. І так, мені надали номер телефону оператора, який зможе закрити нашу карту, але також тут не все так просто. Заявка обробляється один-два дні, тобто це лише подача заявки. Далі, після того, як заявка на закриття подана, ваш рахунок заморожується на тридцять календарних днів, після чого лише він закривається. Але тут також е, виникає питання, тому що в кожного місяця деяких користувачів знімає двадцять п'ять гривень за користування картою. Як мені пояснили, ці двадцять п'ять гривень це не є плата за користування карти, а є плата за смс-інформування, які нам приходять від банку. Тобто, що нам потрібно зробити, щоб ці кошти не знімалися? Тому що коли ми будемо закривати карту, то від подачі заявки до закриття пройде мінімум місяць, як нам пишуть, тридцять днів. Тому краще перестрахуватися або відмінити ось ці смс-повідомлення, активувати безкоштовні пуш-повідомлення, нам надали інструкцію, або ж закинути на рахунок двадцять п'ять гривень, щоб в разі закриття карти у нас вони знялися за користування послугою, і у нас потім не виявився випадково кредитний мінус і карта таки закрилася. Ось інструкція, як саме закрити карту. Тут все дуже просто, натискаємо на свою кредитну картку, знову натискаємо, і ось така, таке меню з смс або пуш-повідомленнями на вибір. Тягнемо бігунок і все дуже просто легко змінюється. Якщо ви не зрозуміли по даному відео, як це зробити, то можете також написати в чат підтримку і вам скинуть посилання. І так, все. Чат у мене вже закрився.
І ще питання з приводу комісії. Комісія в даному банку складає чотири відсотки від вашого платежу. Тобто, якщо я на карту Приватбанку відправляю кошти, там, наприклад, в розмірі три тисячі п'ятсот, то у мене знімає сто сорок гривень. Ну, я вважаю, що це забагато. Тому користуватися даною картою, закривати її чи ні, вирішувати лише вам.